Привіт, малюки! Сьогодні 1 травня і цей день приурочений весні та праці. Тому я пропоную вам пограти в гру «Вгадай професію». Погляньте, будь ласка, на предмети і скажіть, в якій професії вони використовуються. Кейс, термометр, тонометр, шприц. Так, звичайно, ці предмети потрібні в роботі лікаря. Молодці! На наступній картинці ми з вами бачимо окуляри, штурвал, гарнітуру, карту, паспорт, літак. Що це за професія? Так, ці предмети використовує пілот. Молодці! На наступній картинці ми з вами бачимо креслення, захисний шолом, жилет, ручка, олівець та трикутна лінійка, яка має назву косинець. Хто використовує ці предмети? Ці предмети в роботі потрібні інженеру. Капелюх, урожай, трактор, лопата, саджанець. Що за професія захована за цими предметами? Молодці! Так, звичайно, це фермер. Погляньте, малята, уважно на цю картинку. Тут зображена захисна каска, бронежилет, автомат та жетон. І, звичайно, ми з вами знаємо, що ці предмети дуже потрібні військовому, аби мати змогу захищати нас з вами. На цій картинці ми бачимо лопатку, прихватку, кастрюлю, ковпак та качалку. Як ви гадаєте, що за професія заховала за цими предметами? Звичайно, що повар. Молодці! Розглянемо наступну підбірку предметів. Це у нас світло, маска, латексні рукавички, ножиці, скальпель. І ці предмети дуже потрібні лікару-хірургу. Молодці! Терези, молоток, стіл, кейс, книга із законами. Кому потрібні ці предмети в роботі? Так, звичайно, судді, людині, яка чинить правосуддя. Молодці, малята. Сокира, захисна каска, автівка, вогнегасник. Ці предмети використовує хто? Звичайно, пожежник. Молодці! Які ви розумнички, все знаєте.
Головний убір, море, штурвал та якір. Що за професія захована за цими картинками? Моряк. Молодці! Всі професії на світі є важливими та необхідними. І я сподіваюся, що вам сподобалась ця гра. Ви були великими розумничками. До нових зустрічей!